Привіт-привіт! Запустили Х2 на Войди. Самий прикольний Х2, як на мій погляд, під який я стараюсь завжди лопатись, під інші всі події я лопаюсь вибірково. Отже, сьогодні вже субота, це вирізка зі стріму. Всім дякую, хто надавав свої шардики під лопання на аккаунті. Також вітаю, леги були, падали нормально, якість така собі, але леги були. Всім приємного перегляду, беріть щось смачненьке, але перед початком не забудьте подивитись невеличку рекламу.
Шановне панство, важливий збір для нас особисто на розширення 425-го батальйону безпілотних систем, в якому служить продюсер нашого каналу Костянтин Анохін. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Комплекти зв'язку для наземних роботизованих комплексів, антени для ударних дронів «Вампір», зарядні станції, генератори, планшети для пілотів, ноутбуки для розшифровки розвідувальних даних, засоби зв'язку, пристрої нічного бачення тощо. Ми звертаємося до всіх наших підписників, блогерів, лідерів думок, власників бізнесів, благодійників та всіх небайдужих. Підтримайте наш командний збір та створіть дружню банку, щоб швидше його закрити, бо сума не маленька – 6 мільйонів гривень. Для реєстрації у командному зборі пишіть у дірект нашого інстаграму або на нашу пошту. Від каналу ми підготували призи, які розіграємо по закінченню збору. Донат від 100 гривень – 10 книжок «Україна 1918. Хроніка» з моїм автографом. Донат від 200 гривень – постер зі Степаном Бандерою авторства Надії Харт з листівкою від неї. Найбільший донат – історична бібліотека від книгарні «Сенс», яку підібрали ми разом з Євгеном Мочаловим. Всі посилання та реквізити в описі відео.
Лопай всі сакрали. Торес, логін, пароль пишеш в Телеграм, в Дискорд, заходимо і лопаємо всі сакрали. Всі-всі. Так, музичку тихіше, да? Ми сьогодні розумні. І ми сьогодні розумні. <laughs> Торес, ми завжди такі. <laughs> Опа, епік. О, у мене є цей епік, може, до речі, дуже больно вдарити, але тільки один раз.
Торес, це гарний герой? Торес. Десяточку, так? Так написали, що поки злиття підходить до кінця, ми вже готуємо подію на душу пса і героя його поводиря Шайка. Точно не карти, бо вони у неділю. Я думаю, що буде шлях героя. Це там, де треба набирати бали, і там, де треба набирати бали і внизу забирати душі за 50-60 тисяч балів. Ключі купляти, відкривати. Дві леги, 40 воїдів, чи з 20, ні, з 20 чимось воїдів дві леги. Якість цих лег, звісно. Релінь топчик прям на кардинала. Чи ні? Ну, щось типу такого плану. Я думаю, що буде шлях. Весни. А ну вас. То значить десь або в мене в моменті лаганув інтернет, або в моменті лаганув YouTube. Так, ну і останню десяточку. Друзі, не забувайте, будь ласка, вподобайки. Да ладно! Та ладно! Серйозно? Три легендарки за 20 чимось шардиків. Три легендарки, три Карл. Верніше, я Карл, три. Міф 3. Всі сильні і циркон. Окей. Місце є, місце є. Пігнали. Екран є, екран є. Пігнали. Угу. Угу. Циркон, крафт, міф релік. Окей, поняв. Відкрив другий циркон на аку, прийшов Галатир. Я мастив, я вітаю. Галатир дуже імбовий, дуже крутий герой. Я прямо не можу нарадуватися Галатиром. Звісно, це не ключ до усіх перемог, але прямо ну дуже крутий герой. Прямо дуже-дуже. Тому вітаю. Вітаю! Опа! Кіт! Кіт, там за мною не видно? Оп, котяра!
З котярою вітаю, вітаю. З райдушки був Лесантир, гра сказала, досить лег тобі поки що. Ну блін, з райдушки легу зловити це теж круто. І з безкоштовної, з одної, там нема цих гарантів, тому... Верніше вони є, але тільки для донат райдушки, тому непогано, непогано. Пець, я без леги лишаюсь тепер. <laughs> Бо що, всі леги розібрали, чи що? Так, Циркон. Циркон, давай ще міфіка сюди на цей аккаунт. Ну, майже міфік. Майже міфік. <laughs> Так.
Не гладь устрицю, Аню, невіруючі в хаті, в хіті сидять і мені паки роблять. Так що я не проти. <gasps> Ура! Що це таке?
Це Лесантир.
<laughs> Це добре. А кому ти відкриваєш? Я не поняла.
Вуйко.
Ну ти мені нічого не кажеш.
Газда, Ігор Газда.
А, Ігорю відкривай.
Угу.
Прийшла Аня, розказала все про Ігоря. Завжди до ваших послуг, пане Степан. Петро дасть Бог, там. Ігор, заєбаш. Йой, Діма! Все, я пішла. Пока.
Ой, в смислі?
Бо то, що я просто, все, я тепер Діму не буду читати, заблочу. <laughs> Каже, а Діма каже, щоб ти нині брейк зробив.
Ой.
<laughs> Так, тебе назвали класний мікс. Антихрист плюс душніла.
Я знаю, це естет назвав мене.
Антишніла, можна разом. Так, судно то або корабель.
То Іван був. То Іван був.
А, як Іван, sorry, забула, що ти був. Я йому відкрила 100 і нічого не випало.
Степан, чекай, Степан 15 євриків закинув.
Того я більше не відкриваю. Давай. <gasps> Дякуємо, Степан, але не було музики.
Подякуємо. Бо він кидає на моно сразу.
Та-та-та-та-та-та. Ну, я так зразу, типу, танцюю.
Ну давай танцюй, давай.
Та-та-та-та-та. Та-та-та, don't you know, та-та-та. <laughs> Все, я... А, давай сердечко, Степан. Ти починаєш ці...
А як?
Ти лише про попи думаєш, пока.
В смислі, це ти думаєш?
<laughs> Степан, це для тебе. <laughs> Ой, так, що там далі? Каже Степан, читайте все, не пропускайте. Суднота або корабель, або те, блін, я не бачу, воно вже мені пішло, загортай вверх. Суднота або корабель, або те, що суть хворі
Це ж це те, що я казав.
<laughs> в лікарні.
Ромео, привіт.
Ні, так може бути ще, типу, ти судно для наповнення. <laughs> Для мене це більше яке, <laughs> типу, ти судно для наповнення, що ти можеш знання нові здобувати якісь.
Чого? Для наповнення чого? Які?
<laughs> Не знаю, таке мені в голову приходить. Горни вверх, бо я не бачу.
Ще?
Ну, то я ж там пропустила. А, не йдемо, не йдемо, не знаю, що це Діма ще писав. Мікс пише, оце ти дав, Ігор, не позорся.
В смислі?
Я не знаю, я вже не знаю до чого.
Що? З чим?
Так, Хадур поміг сосуд посуду. Ну так. Я чув, що то для Ані, то для мене було євро, який Степан прислав.
Я їй щось куплю до хати.
Діма пише мені, що це за персик? Дякую, Дім.
Де? Хто? Який персик?
<laughs> Діма написав мені комплімент. Що це за персик?
Та то не тобі. То він щось тут, за гру.
Ну що, ну починається. <laughs> Степан попа для мене. <laughs> То було сердечко, Степан, не розчаровуй нас. Ми старалися сердечко зробити. Діма пише го.
А я вже вон в нього на аккаунті.
Ти вже? Хадур скинув стареньке, так. Там виглядає якісь два танці, танці. Будуть танці? Давай.
Угу, зараз буду.
Нижній брейк. Don't you know about? Нижній брейк.
Що таке нижній брейк?
Діма, треба...
Зараз читати буду.
Іван СС 111 УАХ, остання Войд Лега, як впала то грон, з огренов оціни її плари, гомосекі.
Музики.
Це типу гомосеки.
Я поняла. Наголос у них живе окремим життям.
Іван.
Я буду ще 10 років згадувати, як я йому тоді відкрила, без нічого.
Дякую, Степан. О, Іван, дякую.
Войда та Царкон. Блін, я це кожен раз, як ці назви якихось героїв, то я читаю якесь недорозвинуте. То я про ваше сердечко, та ми вже зрозуміли, Діма. Навіть епіка не дає. <laughs> Степану вже роздвоєння від того, що так забагато. Ромео пише, що...
То не від того роздвоєння Степана, то вже від текіли.
<laughs> А, від текіли?
Чи що він там п'є? Що ти п'єш?
А, я не знаю.
Чи вино, чи вино? Що в тебе сьогодні? О, Галина прийшла. Да, це Галина.
Галину, ну от. На маму мою не похожа.
Не?
<laughs> Ні. Ромео пише, що ти ходив до церкви 0, а Діма пише -1. <laughs>
А ти знаєш, скільки раз я був?
Да, 0.
Скільки?
Аж коли? Це ми ще не одружені були.
У нас навіть є фотка, де ми під церквою стоїмо.
Це не одружені ми ще були, це ти пішов, коли ми ще не одружені.
І на наступний рік був.
Та як був?
Був.
Ну, хай буде один, хай буде один.
Один раз був.
Степан теж -1 написав.
Але два рази з тобою фактично був.
І Петя пише. Ну, два, але я наказала піс.
Один раз до весілля і один раз після весілля.
Я сказала піс.
Так. Тут далі Ліза з Степаном говорить. Хай мене цей.
Про що? Ліза його хейтить за Арманза?
Щось там, якийсь пропуск вона купила.
А, Ліза купила пропуск.
Угу, да.
Це, до речі, один з небагатьох пропусків, які варто купляти.
Ліза пише, що Галина це дуже класно на фракції.
Вона взагалі класна.
<laughs> Каже Степан, що є знайомий, який воював 3 роки, коли йому сказали «Слава Ісуса Христу», то він відповів «Героям слава».
Це привичка просто.
<laughs> Навірно. Це смішно. <clears throat> Мінімум один раз був або не хрещений. А ти, до речі, хрещений?
Мене хрестили ще немовлям.
А як тебе назвали Ігор, якщо нема такого ім'я у цьому?
Тихо.
Тихо, тихо.
Ура! Кричи, ура!
Давай. Ура! Це кому ми відкрили, Дімі?
Ні, це ми відкрили кролику.
Кролик, вітаємо з Туганараком.
Із Дріадою, і з Шамаелем, і перед цим ще була Деміта.
Із Дрія. Все. Тепер Іван мене хейтить за те, що я їм тоді йому нічого не відкрив.
О, перша Ніа пише.
Дріада, ні, да.
Ну, Лега прикольна. Лега насправді прикольна.
Іван питає небесній чарівниці, який дар взяти на 6 зірок.
Або безжальність, або нахил від щита, але тоді треба давати біжу на кровощит. Що там Х2 лопаємо? На войди. На войди Х2, тому є екранчик, є. Бачу, та є ще циркончик. Королева дає блендер 50% захисту. Ліза школа, що не стала переможцем в пропуску. Шкода. Степан, ти вже йдеш? Щасти. Степан, гарно дякую. Гарно дякую. Ти там не цей. Ну, ти, звісно, газанув сьогодні, я в шоці. Ну, то, що я в шоці, це нічого не сказати. Ще плюс цей Тарас мене вибив з колії. Це, звісно, вау. Це просто капець. Дякую тобі, Степане, дякую. Тихої мирної ночі тобі. Мене дядя забанив в чаті. За що? <laughs> За що він тебе забанив? <laughs> Йому не сподобалося, що я хейчу його за клікбейт. А що таке, а що за клікбейт? Деміта, будь ласка, Ірина, та є Деміта? Тобі знову підкрутили. Мені? Комрад, мені? Ні, ні, мені. Перед тим, як підкрутити, мені відкрутили на Хангара. Потім підкрутили і відкрутили сразу знову. Отак хтось чик-чик зробив.
Якщо що, скидайте мені гроші. Добре, Степане, добре, якщо що, ти пиши, пиши, дзвони. <laughs> Циркон лопаєм, Ірин? Давай, каже Ірина, давай, давай. Давай, міфіка сюди! Ні, не сюди. Зелота. Блін, відки я знаю, як його звати? Дивіться, мені оцей скіл його, картинка цього скілу нагадує, коли ти лежиш на кріслі отак в цьому, в перукарні, і там, де мити голову, ти відкидуєш назад, і тобі там ця перукар тако миє голову. Оце точно нагадує мені, от бачите, тут руки, і вона така лежить з відкинутою головою. Забираємо частки. Ага, ну давай войди в першу чергу. Давай лускаємо войди. Гірше корони. Ну да, корона топчик. Ні, ну якби тобі скрафтилась корона, то я б казав, що корона курочка скормлюй. Якби тобі корона впала. А так я скажу, що магмове серце фігня скормлюй. Войди синьку до часток. Поняв, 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 прийняв. Корми Тараса, фігня не лега. Мікс, то я так і зроблю колись. Криксія може мучку замінити? Звісно, може. Дивлячись де. В Анкілі? Ні. А хоча... Ні, чому? Можливо, зможе. Де замінити? Питання де? Якщо в якомусь анкілі, де є мучка, то ні, воно так не працює. Якщо ви створити новий анкіл на базі Криксії, то це можна. Так, ідемо на мій аккаунт.
Так. Діма, щось тобі допомогло?
Опа, 10 цирконів треба. А ключів нема, ну і хрен з ним.
Естет пише цей. Тут є кнопка поскаржитись на стрім. Причина: ображають почуття віруючих. Народ, це та вподобайка, про яку вони кажуть?
Так, у мене 45.
То той самий сам так.
Запомніть число 45. Я напишу його в чат.
Так, Ігріс поставив лайк, коня забрав та й радий, як дитина. Ура!
Вітаю з конем, вітаю. Це сильне посилення на аккаунт.
Вітаємо! Да, кінь — це круто.
Це реально сильне. Ти відки знаєш?
Ну, ти догадуйся.
Ти не пропускаєш?
Я вже все прочитала.
Все прочитав?
<clears throat> А що, невіруючі — це зло чи добро? Ну, я добро, звичайно, Петро, а Ігор вже, звичайно, що зло.
<laughs> Тому добро і зло.
А ні, ми не можемо бути двоє добром.
Ну ладно. Не ображай. Не ображайся.
Ніколи в житті.
А що не вірують? Ага, це вже було 45. Естет написав: Боже, поможи їм відкритися. <laughs> Ну, але просто якщо порівнювати мене і Ігоря, то я на стороні добра.
А я що, злий хіба?
Ну трошки.
Вообще, я, ну, взагалі я сама доброта.
Ще. О, ти мій хороший. Я так сказав.
Ну а що, не так?
<laughs> Політику і релігію не чіпайте, але Ігор про це потерпить. <laughs> Покажи мені ще раз Степанову татуху. Відкрий. А ти коли робив, Степан?
Інь-янь.
Бо бачу, що кольори ще досить такі насичені чорні. Десь, напевно, недавно робив, да?
Вау! Естет, естет, ти це бачиш? Ти бачиш цю легу? Ви бачите цю легу?
Для того, щоб бути на стороні добра, не обов'язково бути віруючим. Достатньо бути просто доброю людиною. Так, Петро, це правда. Іноді віруючі теж такі, знаєте, типу, в церкву походили. Що ти все перевертаєш? Люди добрі. Що з ним? Народ, він упав. Він випав. Ігор випав. What is going on? Ігоря нема. Ігор чогось впав і не ворушиться. А, що там? Кажи, Тарас що? А, за Тараса? А що? Вау, Тарас! <laughs> Клас, Тарас! Кажи щось, бо я ж не знаю, що ти.
Я не знаю, що.
<laughs>
Там дві леги! Я навіть не бачив, що там друга є.
Там дві, йо-моє, капець. Як це?
Добре, друзі, всім гарно дякую. Тихої мирної ночі, гарних снів. Я йду ще теж щось повечеряю, бо я нічого не вечеряв. Якось так. Всім бабай, до зустрічі. Але ж мені Тарас упав.